Цього року минає вісімдесят один рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити, бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять – наша духовна броня, ця пам'ять – наш духовний щит. Наша боротьба продовжується.